Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, також радий вітати сьогоднішніх моїх красунь. До мене сьогодні завітали директорка Офісу туризму Вінниці пані Тетяна Маєвська. Пані Тетяна, радий вас бачити.
Вітаю вас навзаєм.
А також вона прийшла не одна. Сьогодні до мене завітала вже в який, ой-ой-ой, як ми давно вже не бачилися, заступниця директора департаменту маркетингу міста туризму пані Світлана Циганкова. Світлана, я тебе радий бачити.
Вітаю, навзаєм.
Сьогодні ми будемо говорити про дуже приємні речі. Ми будемо сьогодні говорити і про школу, і сьогодні, звісно, ми будемо говорити про... І знов-таки про школу. І там про школу, і тут про школу. І ми будемо говорити про наших гідів, про наших гідес, про наші програми ми будемо обов'язково сьогодні говорити. Розпочнемо, напевно, Світланко, розпочнемо, напевно, з тебе. Практика. Практика проведення, а я скажу, як це офіційно називається. Називається «Школа гідів і гідес». Або, можливо, якось ви інакше про це, якби інакше називаєте. Що ви так посміхаєш?
Просто ми називаємо школа гідів та амбасадорів.
А, гідів та амбасадорів. Ну, бачиш, щось міняється. Раніше це були гіди і гідеси, тепер гіди і амбасадори.
З гендерною прив'язкою.
Слухай, що гіди, що амбасадори, по-моєму, це він-він.
Він.
Він-він. Ну, це не реклама він-він, ні, це не реклама, це зовсім інакше. Світланко, що у нас там зі школами? Коли вони почалися, яка там історія?
Школа гідів та амбасадорів – це стратегічний проект для департаменту маркетингу міста та туризму. І розпочався він в 2019 році. Це був грантовий проект Вінницького історичного товариства в рамках конкурсу соціально-культурних проєктів, який проводить Вінницька міська рада.
Угу.
І тоді він реалізовувався саме в співпраці і під кураторством департаменту маркетингу міста та туризму, також у співпраці тоді ще з Центром історії Вінниці, з громадською організацією «Подільська спадщина» та Всеукраїнською асоціацією гідів. Власне, це був такий перший дуже вдалий досвід освітнього проекту, оскільки він дав не лише появу нових суб'єктів підприємницької діяльності, власне, реєстрацію ФОПів, які працюють в напрямку туризму, але й появу дуже, дуже таких багатьох цікавих, впізнаваних для Вінниці екскурсійних програм. Загалом, якщо говорити про досвід 2019 року, то тоді була дуже велика кількість бажаючих, їх було близько 125. Було відібрано 30 учасників, які взяли участь у літньому інтенсиві, а потім пізніше вже в майстерні міських екскурсій. І саме вже восени під час Днів європейської спадщини і нові гіди, ті, які вже, власне, навчалися, і практикуючі, які були учасниками школи, презентували свої нові екскурсійні програми. Якщо говорити цифрами, то було презентовано 19 нових програм. І загалом в рамках Днів європейської спадщини доєднатися в якості глядачів і слухачів змогло близько 600 вінничан. Тому такий вдалий досвід, він, звичайно, мав би масштабуватися і продовжуватися, але в зв'язку з певними обставинами з ковідом, а потім уже і з початком військових дій, нам не вдалося до цього року відновити цей проект в такому масштабному варіанті.
Це пандемія, та була.
Але під час пандемії все ж таки нам вдалося в 2021 році записати 15 відеолекцій, які стали уже частиною цьогорічної програми школи гідів і також будуть використовуватись. Також хочу сказати, що під час ковіду ми мали більше часу на якісь такі системні розробки. І якщо попередня школа 2019 року була побудована саме в форматі інтенсиву і практики, то особливістю цьогорічної школи буде те, що вона розроблена відповідно до міжнародного стандарту туристичні послуги, забезпечення підготовки, професійної підготовки туристичних гідів та підвищення програм кваліфікацій. Тому це вже така заявка на щабель вище, оскільки наш офіс туризму став партнерським центром Національної туристичної організації, саме в співпраці вже такої школи в сертифікованому масштабі. І, звичайно, це зовсім інший рівень підготовки. Це програма, яка складається з 600 годин, куди входять лекції, практичні заняття, домашня робота. Тобто це вже зовсім такий інший
Заліки, іспити,
Фундаментально, звичайно, так.
заліки, іспити і велика частина практичної роботи.
відпрацювання, когось на другий рік залишити.
Тобто
<laughs>
на другий рік не залишимо, сподіваємось, усі отримають свої сертифікати і будуть радувати нас новими екскурсіями. Але дійсно, теоретична підготовка 180 годин, спеціалізована підготовка 180 годин і практична частина 240 годин – це дуже серйозна заявка і досить така масштабна робота, яку проробив Офіс туризму саме в тому, щоб усе це систематизувати і розробити модулі, які можна буде сьогодні прослухати. Ну, кожен уже знайде щось собі до вподоби, чи базовий курс, чи повний.
Зараз ми ще будемо говорити про курси, про структуру ми зараз поговоримо трішки. Тобто є 600 годин. Ці 600 годин, ну вже треба сказати, коли школа починає працювати, вона з березня починає.
З 1 березня, так, ми стартуємо.
З 1 березня. Тобто заявки, це зараз я звертаюся до наших глядачів і слухачів, заявки ще можна подати, чи вже все, ліміт вже закритий?
Ні, не закрито. Ми плануємо продовжити реєстрацію до 25 лютого включно.
Угу.
Тому на сьогодні триває реєстрація на всі три модулі. Це модуль амбасадорів.
Секунду, а от тепер починаємо про модулі.
Так.
Значить, до 25 числа на сторінці або де можна знайти цю форму.
На веб-ресурсах Офісу туризму Вінниці, на сторінці в Фейсбуці Офісу туризму Вінниці, а також в Інстаграм, Ви можете також звернутися до нас за телефоном, і наші консультанти радо проконсультують і навіть порадять в залежності від запиту вашого, який обрати саме модуль. І, до речі, сьогодні навіть до нас були фізичні звернення, тобто два учасники зареєструвалися в офлайні. Тому звертайтеся, ми допоможемо, ми зорієнтуємо і, звичайно, ми із задоволенням будемо раді бачити у вас на нашій школі.
А тепер, які модулі? Декілька разів вже прозвучало слово «модуль».
Так. Розроблено три модулі. Перший модуль абсолютно безоплатний і має назву «Амбасадори». І, до речі, цей модуль дуже символічний, адже місією саме учасників цього модулю є закохати в місто ідей. До речі, на сьогодні дуже активно триває реєстрація. Така динаміка, що на сьогодні ми зафіксували вже більше 25 зареєстрованих учасників.
Я чекав після цього 25 тисяч.
<laughs> Ні, 25, але це учасники, які матимуть змогу абсолютно безоплатно пройти курс навчання тривалістю місяць, який містиме і знання з історії, і архітектури міста, і з культурного ландшафту міста, і навіть базові знання з англійської, ділової української мови, надання первинної медичної допомоги і навіть роботи психолога в малих групах. Тобто досить фундаментальний і цікавий безоплатний курс. І, до речі, <laughs> ну, ми намагалися сформувати досить таку цікаву і насичену програму, яка дозволить нашим учасникам і абітурієнтам, так, згодом і знайомити з нашим містом не лише своїх рідних, знайомих і вінничан, але й туристів потенційних.
Легше сказати, що він не читає, що він себе не включив, чесне слово. Угу.
На чому...
Я хочу уточнити ще один момент. Декілька разів прозвучало безоплатно. Чи це взагалі відкритий курс? Він називається, модуль, вірніше, він називається «Амбасадор Вінниці». Правильно?
Так, амбасадор Вінниці, але ж у нас є квота.
Амбасадор Вінниці. Я до чого запитую? Якщо це безоплатно, мені, наприклад, вже стало цікаво.
Так.
Но
Яким чином відбувається відбір, вас цікавить?
навіть не те, що ні, навпаки, чи можу я, як є таке поняття, як вільний слухач. Чи можу я, як вільний слухач, прийти і послухати?
На сьогодні ми не передбачили такої можливості, але ви можете подати заявку, заповнити реєстраційну форму і пройти відбір. Відбір буде відбуватиметься за результатами мотиваційних листів.
Угу.
І у нас є квота, квота складає 10 осіб. З них 5 осіб ми надаємо преференції саме вразливим верствам населення, а також внутрішньо переміщеним особам.
Угу.
І що цікаво зазначити, я сьогодні робила моніторинг саме мотиваційних листів і реєстраційних заявок за цим модулем. І на сьогодні з 25 зареєстрованих форм майже половина – це переселенці. Це люди, які знайшли свій прихисток у Вінниці під час повномасштабного воєнного вторгнення.
Ну, в даному випадку не йде мова тільки про перший модуль, про модуль амбасадора Вінниці. Взагалі про всі йдуть.
В даному випадку йде мова лише про амбасадорів.
Ага, лише про амбасадора.
Так, два наступні
Половина вже. Угу. Так, які наступні?
модулі – це модулі платні. Модуль гід базовий курс буде коштувати 2900 гривень. Тривалість навчання там складає 2 місяці. Це базовий теоретичний курс і не включає він практичного відпрацювання матеріалу. Тобто це лекторії в офлайні, лекторії в онлайні, так.
Начитка.
Але, звичайно, будуть і плюшечки, родзинки. Ми проведемо декілька екскурсій для учасників саме даного курсу, і вони зможуть побачити, як працюють наші гіди на практиці. Ну і, звичайно, найцікавіша програма, найнасиченіший модуль – це модуль, який включає і теорію, і практику, і триватиме навчання на ньому 3 місяці. І, звичайно, за результатами саме цього навчання наші здобувачі зможуть отримати сертифікати. А згодом я маю надію, що і стати повноцінними нашими партнерами.
Я хочу зрозуміти структуру і ще раз проговорити структуру дій і структуру протоколу, взагалі, який ви собі запланували. Значить, перший модуль «Амбасадор» – це безкоштовний, безоплатний, який, от мені так подобається це ваше слово, плюшка. Це не плюшка, нехай це буде так, родзинка, да, якась певна, да, яка, в принципі, може зацікавити і спонукати до дій в подальшому.
Родзинка, так, так.
Це є перше.
Звичайно, так.
Друге, якщо другий теоретичний модуль, як він називається у вас?
Гід, базовий курс, так.
Гід базовий курс. Теоретичний, І скільки він іде по часу? 2 місяці, а годин?
2 місяці.
Я от все от години, Світлана, я пам'ятаю, 600 годин. Це ж ого-го.
Лекторіїв, саме лекторії ми рахували, це більше 100 годин.
Угу.
Це другий курс базовий. Але, звичайно, я розумію, до чого ви ведете. Будь-хто з учасників перших двох модулів може зрозуміти, чи дійсно це поклик душі, чи дійсно вони хочуть займатися цим на постійній професійній основі і перейти на наступний курс або на повний курс гіда, третій модуль.
Можна одразу йти на третій модуль?
Одразу.
Можна.
Так, і на сьогодні також дуже активно триває результат.
Скільки коштує третій курс? Другий 2900, 4...
4900. 3 місяці – це 4900, і там же врахована вартість і демонстраційних турів не лише містом, а також регіоном.
Угу. А все-таки 600 годин. 600 годин – це загалом 3 модулі? Чи кожен, чи якийсь з них?
Це загалом, це загальна кількість годин трьох модулів.
Загальна. Для трьох.
Для 3 місяців трьох модулів.
От, і от прямо з язика зняла, скільки все це буде тривати, якщо ви починаєте 1 березня, щоби ще встигнути і відчути, що це твій поклик душі, як сказала <laughs> Тетяна. Це і поклик, це і заклик, і я дуже-дуже хочу, і, звісно, я хочу трошечки і заробити.
Так, звичайно.
Тобто 3 місяці – це березень, квітень, травень.
І ми травень, і ми маємо надію, що в травні вже в високий туристичний сезон ми зможемо за рахунок уже професійних гідів-випускників задовільнити дійсно дуже високий попит, адже статистика 2023 року свідчить, що попит на наші екскурсійні продукти перевищував навіть пропозицію.
Так, тобто якась певна криза жанру у вас є.
Ні, у нас є брак людського ресурсу, і <laughs> я впевнена, що ми його подолаємо ось саме таким шляхом.
Це синонім. <laughs> Скільки, якщо це не таємниця, скільки зараз, за вашими розрахунками, не вистачає в Вінниці професійних гідів-амбасадорів? Якщо це не таємниця.
Ви знаєте, я впевнена в тому, що якщо ми будемо пропонувати якісний і ексклюзивний екскурсійний туристичний продукт, тут не може ставати мова про те, кількість людського ресурсу.
Ви ж підраховували, напевно, про кількість.
Однозначно, якість буде викликати підвищений попит, і Я впевнена, що клієнти і вінничани, і гості міста, кожен з них, навіть ті, хто вже користувався нашими послугами, а їх було більше 4 тисяч в 2023 році, зможуть знайти проєкт, новий проєкт, який буде народжений саме в рамках школи гідів та амбасадорів до душі. Адже Світлана зазначала, майже 20 проєктів ексклюзивних народилося в 2019 році.
Угу.
В доробку на сьогодні в Офісі туризму Вінниці є більше 40 авторських екскурсійних проєктів містом. Тому я впевнена, що просто цей творчий доробок ми збільшимо і запропонуємо і вінничанам, і туристам цікаву, насичену екскурсійну Вінницю.
Світлана, я хочу ще раз повернутися до моменту 19-го року. Тоді це був, ну я не можу сказати, що експеримент, але тоді був такий перший крок, перший шар ви там запустили. Він був дуже вдалим. Якщо хоча б приблизно, я ж так розумію, якщо людина відчула себе вже в цій ситуації, якщо відчула себе вже в цьому середовищі, звісно, вона хоче в ньому залишитися якомога довше і хоче, само собою, отримати якийсь фідбек, тобто заробити. Це значить, що для нашої громади класно, тому що це робочі місця, які практично людина сама собі створила з вашою допомогою, з допомогою ваших курсів. Це вже сьогодні 24-й рік. Мова йде про ФОПів, так?
Так.
Тобто, от, щоб знову-таки ті, хто зараз нас почує або вперше почує, щоб вони просто зрозуміли, що ми пропонуємо. Ви пропонуєте готову базу 600 годин, на вибір 3 модулі, прийди, спробуй себе, якщо ми тебе відберемо, це перший модуль, так? Що в результаті може бути? Людина отримує, от говори, людина отримує професію, ФОП, що там далі?
Людина отримує фактично все для того, щоб створити власний бізнес. Тобто програма побудована таким чином, що отриманих знань, вмінь і навичок, а це не лише там базові знання там з історії, культури, архітектури міста і там англійської мови. Людина отримує повністю все для того, щоб успішно розвивати свою справу, тому що програма включає також і курс підприємництва, і ораторське мистецтво, і маркетингові інструменти, туристичне блогерство.
Туристичне блогерство, так.
Якщо порівнювати з 2019 роком, то якщо до початку школи Вінницького гіда там було умовно там 3 зареєстрованих ФОПи, то після школи Вінницького гіда їх кількість подвоїлась, тобто з'явилося 3 нових ФОПи. І це є дуже цінно, оскільки так, це робоче місце і це сплата податків. Тому, звичайно, якщо ви мрієте про власну справу, якщо ви закохані у Вінницю, Також любите історію, архітектуру, неспішні прогулянки містом, маєте якісь креативні творчі здібності, адже тут не можна говорити про конкуренцію, оскільки це індивідуальна творча робота. Да? Кожен створює якийсь продукт, переосмислюючи його в міру свого власного сприйняття і досвіду. Тому, будь ласка, це дійсно унікальний шанс започаткувати власну справу на дуже, насправді, вигідних умовах і за досить таку невисоку ціну. І що особливо цінно, що дійсно по закінченню цієї школи, крім того, що ви можете зареєструватися і працювати як ФОП, ви також отримаєте сертифікат відповідно до міжнародного стандарту. Тобто ви будете зареєстровані в списках Національної туристичної організації України, тобто там буде ваше прізвище як слухача, який успішно пройшов курс. І навіть десь, якщо ви будете там змінювати чи розвивати свій бізнес в якісь інші країни, тобто да, є якийсь базовий стандарт, який у вас вже теж є підтвердженим.
Ну да, відкривати франшизу, да?
Тобто це вже такий
<laughs>
Ну, якщо щось ексклюзивно, дійсно.
досить гарний рівень, да, для початку власної справи.
Ну і я додам в свою чергу, що дійсно Офіс туризму Вінниці співпрацюватиме з найкращими випускниками курсу на сталих умовах, і найкращого випускника ми плануємо працевлаштувати. Тобто він матиме змогу стати частиною команди Офісу туризму Вінниці.
Офісна робота.
Ні.
Екскурсії по офісу.
Якраз екскурсії по місту, якраз профільна робота і можливість реалізувати себе як творчу одиницю і як професіонала.
<laughs> Дякую. Дякую за достатньо таку конструктивну і деталізовану розповідь про те. Мені тільки треба підбити підсумок і сказати нашим глядачам і слухачам, що до 1 березня, вірніше, все починається, а до 26 лютого, я правильно кажу?
До 25-го включно, правильно?
До 25-го включно, до 25-го включно, ви маєте можливість зайти, знайти матеріали, і якщо дійсно вас це, як ми кажемо, зачіпить, тоді подавайтеся, заповнюйте абсолютно всі форми, і щоб у вас все було гарно, і щоб вам дійсно пощастило. Ще встигаю сказати, що сьогодні у мене в гостях була Світлана Циганкова, заступниця директора департаменту маркетингу міста та туризму, і Тетяна Маєвська, директорка Офісу туризму Вінниці. Я вам щиро дякую.
І ми вам щиро дякуємо.
Чекаємо на заявки.
І ви подавайте, Олеже.
Ні, я не подам, я не можу подати. Я не можу. Я за жодним вашим параметром не відповідаю.
У нас неупереджений відбір.
Ми виходимо з ефіру.
Так.
Можна? Да.
Так.
Все, шановні наші глядачі і слухачі, ми зараз виходимо з ефіру. Залишайтеся разом з нами, далі буде ще цікавіше.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.